Всім привіт, друзі! Ви на каналі Іван та Юра, і у цьому відео ми будемо е, оглядати ось таку частину bruder. Вона дорогенька. Е, ми її, мені її подарували на день народження. Що ж, починаємо. Перше, що кидається в очі, це інструкція. Але якщо ви вже її прочитали, е, чи вважаєте, що вона вам не потрібна, тоді я вас вітаю. Приступаємо до збирання. Пер, ось коли ви розпакуєте цю пожежну частину в ось такому ящичку, вас на ось цій, вас в певній пластині буде чекати ось такий пожежник. Зараз подивимось на пожежника. Отже, у нього згинаються руки, ось тут в кістках теж з'єднані, згинаються, ноги розширюються, згинаються, згинаються в колінах і ось тут. В нього опускається голова так, так і так. Це три режими. Отже, до пожежника в нас ще йдуть ось такі чорні рукавиці. Моя мама вже пробувала ними гратися, але наділа їх неправильно. Саме тому, будь ласка, подивіться, чи ось такі пальчики, які викарбовані тут пластиком на рукавичці, співпадають із рукою. Якщо ж це не так, спробуйте надягти рукавицю на інший бік, на іншу руку. Але не тисніть дуже сильно, пам'ятайте, це все-таки пластик. Отже, йдемо далі. Я надягнув на нього рукавиці, і далі на вас буде е, чекати от така незрозуміла штука. В, в списку комплектуючих було написано, що це телефон, хоча це мало ймовірно. Неважливо. Ось тут ще у вас будуть там наліпочки. Я вже тут наліпив ось таку штуку на монітор. Ось це пульт швидкого управління. Ви можете, звісно, використовувати його як хочете, але в мене це кабінет начальника Де Ес Ен Ес України. Ще ось така труба, по ній пожежник спускається, але в нашій частині вона тільки для екстрених випадків. Ось цей червоний напис, я, він у вас буде в комплекті наклейок, я його сам наклеїв. Далі ось це таке ліжечко.
щоб пожежник на ньому спав. А під ліжечком ви можете побачити вогнегасник. Його зручно надягати на руки пожежника, навіть якщо він у рукавицях. Ось ще у вас буде ось така поличка, яку спочатку потрібно буде самостійно зібрати. Бачите, ось тут є такі полички. Ось така поличка і така. Ви можете їх розмістити, як ви бажаєте, але знову ж тут таки потрібно читати інструкцію. Ось тут іще буде у вас такий мегафон, він не буде зразу зібраний, пожежна шапка не буде зразу зібрана. До речі, хочу вам сказати, що з пожежною шапкою у вас може виникнути проблема, така як в мене. Я подумав, що пожежник має носити цю шапочку е, от так, а виявляється, що це треба ось так. Саме тому не заплутайтесь. Ось на цій поличці є ще така рація. Вона із пластику. А, і ще ось ця карточка сигнальна з одного боку червона, з іншого зелена. Але вона не буде зразу ось такими на... карточками. У вас буде дві панелі наліпок, і ви зможете наліпити. А, і ще одне. Буде ще у вас такий знак. Він буде е, ось так і так. Але на нього не буде наліплена знову ж таки ця штука, саме тому вам тут потрібно буде зібрати. Пожежну частину також потрібно буде зібрати і постаратися, щоб нічого не залишилось. Далі. Ось така штука спуск. Я вам вже її показував. О! Сядемо з цього боку. Тут є така драбина, вона у вас буде вже зібрана, але її залишатиметься прикріпити. А ще тут у вас буде е, шість ось таких тройничків, що в них є ось така штука, ось така і от така. Шість таких і шість от таких на два. Далі ось тут у вас вже буде напис Fire Department е, і знак, що парковка там. А ще тут буде написано Bruder. До речі, хочу зауважити, що Bruder – це німецький виробник. Далі, ось тут у нас така металева балка, сирена, краник з водою, і ще у вас тут зразу буде написано Water. Але я гадаю, що ви, не читаючи інструкцію, все ж таки не зможете зібрати. До речі, оцю картину і шафу, все вироблено з картону, тільки скріплювачі та деякі деталі вироблені не з картону, з пластику. Ось далі у вас буде таке крісло. Воно у вас буде роз'єднане, і його потрібно буде, коли воно роз'єднане, поставити спинку на підставку і трішечки притиснути, щоб крісло повертається.
Їздить. Словом, класна іграшка. Оглянули пожежника, оглянули станцію. Давайте оглянемо і машину Land Rover, яка буде також у вашому комплекті. Перше, що кидається в очі, це ось така штука. Це фаркоп, як його називають водії на дорогах. Е, і ось так. Е, ви можете його встановити. В мене ця штука стоїть ось тут біля стіни, тому мені було невигідно це його встановлювати. Далі. У вас буде ось така штука. І не розстроюйтесь, якщо вона у вас не відкриється. Просто е, сильніше притисніть. Ось тут у вас будуть такі номера, і ось цей напис «Туштошак» вам доведеться витягнути із наклейок. А ось це і це у вас вже буде наліплено. Тут знак польської страж пожарної, він у вас теж буде наліплений. Знову ж таки, туш-тушак, чи як воно там читається, вам треба буде наліпити. Land Rover у вас вже буде наліплено. Ось цей, ця емблемка не знімається. Тут чотири три дев'ять зах теж буде наліплено. Відкриваємо капот. Це все-таки реальна модель від масштабів від одного до шістнадцяти. Я перевіряв. Саме тому в неї є от така штука. Саме для того, щоб капот тримався. Це реальна модель, але ви можете її не використовувати, бо капот може не тільки так триматися, а й так. До речі, ось це, ось те, що по бокам, це теж наліпки, але вам їх не доведеться наліплювати. Ще що кидається в очі, це ось колеса, вони крутяться, а що найцікавіше, гляньте, я кручу руль і крутяться колеса. Вони трішечки скриплять, але це тому, що машина не рухається. Ось тут двері, тут немає такої труби, як тут, тому ці двері можна відкрити аж так. Але тоді при їзді буде такий звук. Або машина може взагалі не поїхати, це залежить якої якості. Далі ось тут дверка. Ось тут вона вже не може так відчинитись, бо, дзер... бо дзеркалу заважає ось ця труба. Її зняти ви не зможете. Вона буде в комплекті. Так, ось тут у вас буде така підніжка з обох сторін, вона теж не буде встановлюватись, вона вже буде у вас, і ось ця штука теж вже у вас буде. Ось цей надпис телефон нуль один вам доведеться наклеїти. І ось тут на сирені потрібно наклеїти напис Fire Engine, Його ви знайдете в наліпках. До речі, сирена у вас буде прикріплена до спеціального пакетика. Спробуйте відрізати ножиком або міцними ножицями. Моя порада на замітку. Далі, ось тут у вас будуть обоє маячки сині, а ще в комплекті будуть один такий червоний і один такий оранжевий. Я вирішив встановити оранжевий. Щас послухаємо сирену. Перша. Думаю, достатньо. Це сирена спеціального призначення, коли їде там, наприклад, як якась визначна пожежа чи якийсь великий пожежник. Далі, ось ця сирена. Це, це пожежна сирена, її вмикати при звичайних викликах. До речі, сирена вимкнеться з певним часом, коли нагріється. Але ви можете зробити так і так. Ось тут е, е, іще є така сирена. Це поліцейська сирена, бо Bruder випускає не тільки машини реальної моделі, а ще й е, чашки і шапки. Про них ви зможете прочитати в додатковій інструкції. Ось ця. У цій інструкції описані всі моделі. А ще ви знайдете там папірчик, який, в якому буде описано, як збирати, та перелік комплектуючих. Далі, що ще? Ось тут є така сирена, називається завод двигуна. Далі перевертаємо автомобіль. А, і ще одне. В неї, бачите, в неї такі є амортизатори. Тому якщо ви притиснете машину над кабіною, вона зігнеться. І ще одне дах, ось тут не шукайте. Його спеціально зробили, щоб пожежник міг сідати згори прям, не відкриваючи двері. Перевертаємо дно. Ось тут у вас зустрічає ось така штуковина. І вона, я зразу не зрозумів, що, але прочитав інструкцію і побачив, що цю штуковину потрібно встановити сюди. Якщо вона не встановлюється, спробуйте іншим боком. Бачите, і це спеціальний руль. Його можна крутити, і тоді будуть крутитись колеса. В мене такої необхідності не виявилось, тому я не виймав цю штуку. Що ж, якщо вам сподобалась ця пожежна частина чи це відео, або ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити за допомогою своєї підписки та лайків. З вами був канал Іван та Юра і кореспондент Іван. Всім па-па!